Вітаю, шановні колеги, здобувачі освіти та гості. У цьому навчальному відео ми розглянемо основні функції програми Valentina на прикладі покрокової побудови базової жіночої футболки на умовно-типовий розмір. Програма Valentina – це системна, система автономного проєктування, яку сьогодні активно використовують сучасні швейні підприємства. Мене звати Кудрявцев Антон, я майстер виробничого навчання та викладач конструювання в Криворізькому навчально-виробничому центрі. Мета цього хаукасту – навчитися створювати цифрову конструкцію виробу з урахуванням умовно-типових мірок, створення деталей і підготовки лекал до друку. Комплекс програм Valentina – це безкоштовне програмне забезпечення для конструювання одягу від українського розробника Романа Тележинського. Програмне забезпечення можна завантажити на офіційному сайті розробника, для України воно надається повністю безкоштовно.
Робота в програмі Valentina починається з її завантаження. Після завантаження комплексу програм Valentina з офіційного сайту розробника та встановлення її на ваш робочий комп'ютер, на вашому робочому столі з'явиться три підпрограми від комплексу Valentina. Це безпосередньо сама програма Valentina, підпрограма Tape – це програма для створення розмірних ознак, і підпрограма Puzzle – це програма для створення безпосередніх розкладок. Нашу роботу ми починаємо у програмі Valentina. Два рази натискаємо на ярлик, і в нас відкривається робоче поле програми Valentina. Для того, щоб почати створювати базову конструкцію жіночої футболки, нам необхідно натиснути на вкладку «Новий» та дати ім'я нашому кресленню. Наприклад, футболка жіноча. Будемо використовувати сорок четвертий розмір. Натискаємо ОК, і наша програма стала активною. Для побудови креслення ми будемо використовувати стандартні розмірні ознаки для розміру сорок чотири. Для того, щоб задати програмі ту систему, в котрій ми будемо працювати, ми обираємо наш зріст. Наприклад, ми будемо використовувати сто сімдесят шість сантиметрів і розмір ми будемо брати сорок четвертий. Обираємо сорок четвертий розмір. Натискаємо «Зберегти». А обираємо, де ми будемо зава-, де ми будемо зберігати наш файл, і підписуємо. Футболка жіноча, сорок четвертий розмір. Натискаємо «Зберегти». Наш файл збережений, можемо починати нашу побудову. Мірки в програмі завантажені автоматично, і ми вже будемо будувати на визначений сорок четвертий розмір. Це озна-, означає, що в нас обхват грудей буде вісімдесят вісім сантиметрів. Ритм побудови сітки креслення жіночої футболки починається в точці А нуль. Ось наша точка А нуль. Для того, щоб побудувати сітку креслення, нам необхідно знайти вертикаль. Іноді натискайте на клавішу «Зберегти», це важливо, для того, щоб не втратити ваше креслення. Для того, щоб відкласти першу вертикаль, нам необхідно обрати певний інструмент. Ліворуч на робочому екрані ви можете бачити перелік інструментів. Поетапно я вам розкажу, як вони працюють. Обираємо перший інструмент, інструмент точка на кінці лінії. Натискаємо точку А нуль, і перше, що ми відкладаємо, це ми маємо відкласти з вами значення мірки довжина талії спинки. Натискаємо в будь-якому місці екрана, і в нас відкривається меню функції. Переходимо, нам треба вказати довжину, і ми переходимо, так як ми будуємо за мірками, переходимо в майстер формул. Обираємо пункт мірки і обираємо нашу Мірку, котру необхідно відкласти, довжина талії до спинки, скорочено Д Т С. Вона відповідає сорока одному сантиметру. Натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. І бачимо, що у нас з'явилася точка А один. Для того, щоб знайти наступну точку А два, нам необхідно відкласти з точки А нуль горизонтально вниз значення мірки довжина виробу. Довжина, мір... довжина виробу може відповідати вашій обраної моделі. Ми обрали для прикладу сімдесят сантиметрів. Натискаємо в точку А нуль, затискаємо клавішу Shift і ведемо лінію вниз. Натискаємо в будь-якому місці лівою кнопкою мишки і вказуємо нашу довжину. Ми можемо вказати довжину або ось в цьому пункті, можемо вказати сімдесят сантиметрів, або ж так само переходимо в формулу, переходимо в мірки і обираємо необхідну мірку довжина виробу. Натискаємо ОК. Перевіряємо, що в нас відповідає сімдесят сантиметрів, довжина виробу, натискаємо ОК. І бачимо, що в нас з нами, з вами з'явилася точка А. Далі на кресленні необхідно визначити висоту лінії пройми. Висота лінії пройми буде відповідати точці А три. Для того, щоб знайти точку А три, ми обираємо такий самий інструмент. Інструмент точка на кінці лінії, натискаємо в точці А нуль. І з точки А нуль вниз ведемо горизонтальну лінію з затиснутою клавішою Shift. Натискаємо в будь-якому місці і обираємо нашу формулу. Формула буде наступна. Висота пройми позаду, обираємо, скорочено це В П Р З. Обираємо висота пройми позаду, натискаємо на плюс, переходимо в вкладку прибавки і обираємо прибавку до висоти пройми позаду. У нас вона буде відповідати трьом сантиметрам. Бачимо, що в нас правильна функція В П Р З плюс прибавка до В П Р З відповідає двадцяти чотирьом сантиметрам. Натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. У нас визначилась наша довжина. Якщо ми натиснемо на неї, в правому куті в параметрі інструментів ми можемо бачити довжину лінії двадцять чотири сантиметри. Нас це цілком влаштовує. Далі нам необхідно отримати точку А чотири. Щоб отримати точку А чотири, нам необхідно відрізок А три, А нуль розділити навпіл. Це можна зробити за допомогою функції точка середини відстані між двома точками. Обираємо точку А три, обираємо точку А нуль, і програма автоматично розділить цю, цю довжину навпіл. Натискаємо ОК і бачимо, в нас з'явилася точка А чотири. Далі для того, щоб отримати наступну точку, наступна точка А п'ять, нам необхідно довжину лінії, довжину відрізка А нуль, А чотири розділити на п'ять. Натискаємо іноді «Зберегти». Переходимо точка, обираємо інструмент точка середини відстані між двома точками, натискаємо на точку А нуль і на точку А чотири. Але ділити тепер будемо ми не на два, а на п'ять. Це буде два і чотири сантиметри, натискаємо ОК.
Є. Отримали з вами точку А п'ять. Всі необхідні точки на першій вертикалі ми отримали. Далі будемо будувати горизонтальні відрізки. Наступним кроком ми знаходимо точку А шість. Точка А шість відповідає значенню ширини горловини спинки. Що нам необхідно зробити? Переходимо в вкладку «Інструменти», обираємо такий самий перший інструмент, інструмент «Точка на кінці лінії». В точці А нуль, з точки А нуль, з затиснутою клавішою Shift в праву сторону чітко горизонтально ми відкладаємо відрізок. Відрізок має, визначається за наступною формулою. Переходимо в майстер формул, обираємо обхват шиї, необхідно розділити, обирали обхват шиї, його необхідно розділити на п'ять і додати прибавку до обхвату шиї на свободу облягання. Переходимо в вкладку «Прибавки» і знаходимо прибавка до обхват, напівобхвату шиї. Вона в нас один сантиметр. Натискаємо двічі і вона додається автоматично. Це буде вісім і чотири сантиметри, натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. Далі нам, нам, нам необхідно зробити баланс нашого виробу. Нам необхідно від точки А шість піднятися вверх на один сантиметр, і ми з вами отримаємо точку А сім. Переходимо в вкладку «Інструменти», інструмент точка на кінці лінії, ставимо точку А шість, затиснутою клавішою Shift піднімаємось вверх на один сантиметр. Тут ми вже можемо в полі довжина просто вказати один сантиметр. І ми з вами отримали точку А сім. І вже можемо накреслити первинну горловину, первинну лінію горловини спинки. В нас є функції кривих ліній, інструменти кривих. Ми обираємо проста крива і будуємо просту криву лінію з точки А нуль в праву сторону до точки А сім. Побудувалася наша крива. Так, на початку вона може здаватися недостатньо гарною і неправильною формою, але в нас є важелі управління, і ми виводимо необхідну форму нашої кривої лінії. Орієнтовно до середини відрізку вона йде під прямим кутом до а, нашої вертикалі дев'яносто градусів, а тут вона виходить плавною кривою. І в результаті ми отримуємо плавну лінію горловини спинки. Натискаємо «Зберегти». Нам необхідно знайти точку А вісім. Точка А вісім відповідає за ширину спини. Щоб знайти точку А вісім, ми обираємо інструмент «Точка на кінці лінії». З точки А три вправо горизонтально ми відкладаємо відрізок. Відрізок розраховуємо за формулою. Ширина спини, знаходимо нашу мірку ширина спини, ділимо її навпіл і додаємо прибавку до ширини спини. Переходимо в вкладку «Прибавки» і обираємо прибавку до ширини спини, у нас вона три з половиною сантиметри. Два рази натискаємо на прибавку, програма автоматично порахувала формулу, ми отримали двадцять сім сантиметрів. Натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. Ми отримали з вами точку А вісім. Натискаємо «Зберегти». Наступна точка А дев'ять. Щоб знайти місце положення точки А дев'ять, ми будемо використовувати наступний інструмент. Він називається точка на перетині X, Y координат. Обираємо цей інструмент, обираємо точку А вісім і точку А чотири. Отримуємо точку А дев'ять. Так само нам необхідно знайти перетин точок А дев'ять та А п'ять. Обираємо знову інструмент точка на перетині осі X та Y координат, обираємо точку А дев'ять і обираємо точку А п'ять. Отримали точку А одинадцять. Для визначення лінії плечового зрізу, нам необхідно від точки А десять в праву сторону за допомогою функції інструмент точка на кінці лінії відкласти горизонтально в праву сторону півтора сантиметра. Тут в полі довжина вказуємо півтора сантиметри. Натискаємо ОК, і ми з вами отримали точку А одинадцять. Натискаємо Зберегти, і тепер ми можемо накреслити нашу лінію плечового зрізу. Обираємо інструмент лінія між двома точками і з'єднуємо точки А сім та точку А одинадцять. Отримали лінію плечового зрізу. Наступна точка А дванадцять. Щоб знайти місце положення точки А дванадцять, ми обираємо другий інструмент, інструмент точка вздовж лінії, обираємо точку А три, А вісім і в будь-якому місці нашого екрану натискаємо лівою кнопкою мишки. Відкривається наше меню, обираємо майстер формули і положення точки А дванадцять ми знаходимо за наступною формулою. Обхват грудей третій, напівобхват грудей третій. Нам необхідно розділити навпіл і додати прибавку до напівобхвату. Переходимо в вкладку «Прибавки» і обираємо прибавку до ширини спини. Натискаємо ОК, ще раз натискаємо ОК і отримуємо точку А дванадцять. Натискаємо «Зберегти». Проводимо пряму лінію з точки А вісім до точки А дванадцять, обираємо інструмент лінія між двома точками і з'єднуємо два відрізки. Натискаємо «Зберегти». Наступна точка А тринадцять. Натискаємо «Помістити все», щоб бачити повністю наше креслення, і нам необхідно знайти перетин точок А дванадцять та А два. Натискаємо, обираємо інструмент точка на перетині X і Y координат, натискаємо в точку А дванадцять і перетин з точкою А два. Отримали точку А тринадцять. Натискаємо «Зберегти», і тепер нам необхідно закрити нижню частину креслення. Обираємо а, інструмент лінія між двома точками і з'єднуємо точку А дванадцять та А тринадцять, і так само з'єднуємо точку А тринадцять, А два. Ми отримали нижню частину нашої сітки креслення. Для отримання лінії пройми нам необхідно з'єднати наступні точки А одинадцять, А дев'ять та А дванадцять плавною кривою. Обираємо інструмент складна крива, адже в нас вже більше двох точок. І з точки А одинадцять переходимо в точку А дев'ять і завершуємо криву в точці А дванадцять. Натискаємо клавішу Enter. Ми отримали ось таку криву. Вона досить не схожа на пройму, але за допомогою важелів керування ми можемо вивести таку форму кривої лінії, яка нам необхідна. За допомогою верхнього важеля ми виводимо цю частину лінії, за допомогою нижнього, нижнього важеля ми виводимо нижню частину нашої пройми спинки. І за допомогою середнього важеля ми коригуємо. І отримуємо ось таку лінію пройми спинки. Наступним кроком визначаємо точку положення горловини пілочки. За допомогою інструмента інструмент точка на кінці лінії з точки А нуль відкладаємо вниз вертикально наступне значення. Обхват шиї, обираємо мірку, знаходимо мірку обхват шиї, розділити на п'ять і відняти півтора сантиметри. Натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. Ми з вами отримали точку А чотири. Для оформлення лінії горловини пілочки нам необхідно обрати інструмент проста крива і з'єднати точки А чотирнадцять і А сім. Так само важелями керування ми виводимо лінію горловини пілочки. Пам'ятаємо, що до середини орієнтовного нашого креслення в нас лінія йде під прямим кутом для співпряження кутів, а з лінії плеча вона виходить під кутом орієнтовно сорок п'ять градусів. Ми з вами отримали основу креслення, з котрої ми будемо потім отримувати деталі пілочки та деталі спинки. Тепер переходимо до побудови рукава. Обираємо перший інструмент, інструмент точка на кінці лінії, з точки А дванадцять горизонтально в праву сторону ми відкладаємо будь-яке значення орієнтовно тридцять сантиметрів. Нам необхідно просто відступити до наступного креслення. Натискаємо ОК. Отримали точку А п'ятнадцять. Для побудови креслення рукава нам необхідно знайти довжину відрізка. Ця довжина від точки А одинадцять до точки А дванадцять. Обираємо інструмент лінія між двома точками, натискаємо в точці одинадцять і проводимо лінію до точки А дванадцять. Так як це допоміжна лінія, ми можемо в функції тип лінії обрати її пунктирне позначення, щоб вона нас не заплутувала. Наступним кроком нам необхідно знайти значення висоти окату рукава. Щоб визначити висоту окату рукава, нам необхідно поставити точку А шістнадцять. Точка А шістнадцять відкладається наступним чином. Обираємо інструмент точка на кінці лінії з точки А п'ятнадцять горизонтально вниз ми відкладаємо наступне значення. Нам необхідно знайти значення довжини відрізку від А нуль до А три. Ми переходимо в вкладку «Довжина ліній» і знаходимо значення лінія А нуль, А три. Вона відповідає двадцяти чотирьом сантиметрам. Нам необхідно розділити це значення на два та додати прибавку один сантиметр. Отримуємо тринадцять сантиметрів. Натискаємо ОК. І ще раз натискаємо ОК, отримаємо точку А шістнадцять. Наступна точка А сімнадцять. Для побудови основи рукава ми використовуємо повну довжину рукава, адже ми з вами обираємо точка інструмент на, інструмент на кінці лінії з точки А п'ятнадцять вниз вертикально відкладаємо пряму лінію. Значення цієї лінії визначається за наступною формою. Переходимо в вкладку «Мірки», обираємо мірку довжина рукава, заходимо довжина руки, точніше, і треба додати прибавку два сантиметри. Натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. Отримали точку А сімнадцять. Для побудови ширини нашого рукава ми будемо використовувати значення відрізку А одинадцять, А дванадцять. Інструмент дуга знаходиться в інструментах кривих. Знаходимо інструмент дуга, обираємо його. Знаходимо першу точку дуги і ведемо довільно. В будь-якому місці екрану натискаємо лівою кнопкою мишки І проводимо нашу дугу. Далі нам необхідно обрати радіус. Значення радіусу буде відповідати відрізок А одинадцять, А дванадцять. Заходимо в вкладку «Довжина ліній». У фільтрі пошуку ми можемо ввести значення А одинадцять і знаходимо лінія А одинадцять, А дванадцять. Два рази натискаємо на це значення, натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. Побудувалась наша дуга. Наступний інструмент ми будемо використовувати точка перетину дуги і осі. Точка перетину дуги і осі. Обираємо цей інструмент. Далі нам необхідно обрати нашу дугу. Далі обираємо точку осі, це точка А шістнадцять, і з затиснутою клавішою Shift знаходимо перетин. Натискаємо і отримуємо точку А вісімнадцять. Натискаємо «Зберегти» і наступним кроком нам необхідно з'єднати прямою лінією точку А вісімнадцять та А п'ятнадцять. Обираємо інструмент «Лінія між двома точками», обираємо точку А вісімнадцять, обираємо точку А п'ятнадцять. Наступним кроком нам необхідно знайти точку А дев'ятнадцять. Знаходимо перетин точок А вісімнадцять та А сімнадцять. Обираємо третю функцію точка на перетині осі, осі Y та X координат. Обираємо точку А вісімнадцять і обираємо точку А сімнадцять. Отримали точку А дев'ятнадцять. Тепер необхідно ці відрізки з'єднати прямою лінією. А дев'ятнадцять та А сімнадцять. І так само з'єднуємо А дев'ятнадцять та А вісімнадцять. Будову кривої окату рукава нам необхідно знайти допоміжну точку на відрізку А вісімнадцять, А п'ятнадцять. Ми можемо зробити це за допомогою функції точка середини відстані між двома точками. Обираємо точку А вісімнадцять, обираємо точку А п'ятнадцять і ділимо цей, цю відстань на п'ять. Натискаємо ОК. Ми отримали допоміжну точку. Для побудови, побудови кривої окату рукава нам необхідно обрати інструмент складна крива і далі з точки А вісімнадцять через точку А двадцять приходимо в точку А п'ятнадцять. Натискаємо клавішу Enter і за допомогою важелів регулювання кривих ми вибудовуємо необхід-, криву необхідної нам форми. Тут під кутом дев'яносто градусів і вибудовуємо ось таку гарненьку нашу криву. Таким чином ми з вами отримали окат рукава. Наступна точка – це точка А двадцять один. Щоб знайти точку А двадцять один, необхідно відрізок А дев'ятнадцять, А сімнадцять розділити на три. Це ми можемо зробити за допомогою функції точка середини відстані між двома точками. Обираємо цю функцію, обираємо точку А дев'ятнадцять, точку А сімнадцять і ділимо цей відрізок на три частини. Натискаємо ОК, отримаємо точку А двадцять один. Натискаємо «Зберегти». Наступна точка – це точка А двадцять два. Точка А двадцять два відповідає довжини рукава для футболки. Так само, як і довжина рукава вашої самої футболки, вона може бути відповідною до моделі. Для прикладу візьмемо з вами двадцять п'ять сантиметрів.
Обираємо інструмент точка вздовж лінії, натискаємо точку А п'ятнадцять, наступна точка А шістнадцять і в будь-якому довільному місці натискаємо лівою клавішею миші. В пункті довжина ми обираємо довжину нашого рукава приблизно, ну, для моделі, для прикладу, візьмемо двадцять п'ять сантиметрів. Натискаємо ОК, отримали точку А двадцять два. Для отримання точки А двадцять три нам необхідно знайти перетин точок А вісімнадцять та А двадцять два. Обираємо третій інструмент точка на перетині X, Y координат, обираємо точку А вісімнадцять та обираємо точку А двадцять два. Наступна точка А двадцять чотири. Обираємо перший інструмент точка на кінці лінії, обираємо точку А двадцять три, в праву сторону горизонтально під кутом дев'яносто градусів відкладаємо два з половиною сантиметри. Натискаємо ОК. Отримали точку А двадцять чотири. Наступним кроком оформлюємо лінії нашого рукава. Обираємо інструмент лінія між двома точками та проводимо пряму лінію з точки А двадцять чотири до точки А двадцять два. Натискаємо «Зберегти». Наступним інструментом ми обираємо проста крива. І з точки А двадцять чотири ведемо криву лінію до точки А вісімнадцять. Отримуємо криву лінію, але нам її треба не відкоригувати. З точки А двадцять чотири вверх вона виходить під кутом дев'яносто градусів, з точки А вісімнадцять вниз вона виходить під кутом дев'яносто градусів. Натискаємо «Зберегти». Отримали лінію рукава. Тепер нам треба зробити розгортку нашого рукава. Для цього ми використаємо інструмент віддзеркалення об'єктів по вісі. Обираємо точку А вісімнадцять, затискаємо на клавіатурі клавішу контрол. Обираємо нашу криву лінію, обираємо вершину окату рукава, обираємо наступну криву і обираємо точку А двадцять чотири. Натискаємо клавішу Enter і обираємо нашу точку вісі. Для прикладу, це буде точка А п'ятнадцять. Натискаємо ОК. Бачимо, наш рукав віддзеркалено. Тепер ми можемо відкоригувати нашу лінію окату рукава, зробити її більш плавною і більш конструктивною. Натискаємо «Зберегти». Далі нам необхідно прямою лінією, інструмент лінія між двома точками, з'єднати точку А двадцять два і точку А двадцять чотири. Таким чином ми з вами отримали базове креслення нашого рукава. Далі нам необхідно оформити горловину пілочки і горловину спинки. Для цього ми використаємо інструмент точка вздовж лінії. Від точки А чотирнадцять до точки А чотири ми в будь-якому місці натискаємо ліву клавішу миші і обираємо, ми будемо відкривати горловину пілочки на півтора сантиметри. Натискаємо ОК, отримаємо точку А двадцять п'ять. Натискаємо «Зберегти». Далі нам необхідно відкрити горловину в зоні плечового зрізу. Обираємо другий інструмент точка вздовж лінії. Від точки А сім по плеч, лінії плеча до точки А одинадцять відкриваємо нашу горловину на півтора сантиметри.
Вводимо півтора сантиметри в полі довжина, натискаємо ОК. Отримаємо точку А двадцять шість, натискаємо Зберегти. Так само обираємо другий інструмент точка вздовж лінії від точки А нуль до точки А п'ять і натискаємо в будь-якому місці на нашій вертикалі. І так само відкриваємо горловину спинки на півтора сантиметри. Натискаємо ОК і отримуємо точку А двадцять сім. І далі ми можемо з вами вже накреслити нашу фінальну лінію горловини пілочки і горловини спинки. Трошки приблизимо наше креслення. Обираємо інструмент проста крива і формулюємо лінію горловини спинки. Від точки А двадцять сім до точки А двадцять шість будуємо нову криву. Так само з точки А двадцять сім вона виходить під кутом дев'яносто градусів, з точки А двадцять шість приблизно під кутом сорок п'ять градусів, але формуємо гарну лекальну криву. Є. Знову обираємо інструмент проста крива. З точки А двадцять п'ять до точки А двадцять шість формуємо лінію горловини пілочки. Пам'ятаємо, що з точки А двадцять п'ять вона виходить під прямим кутом, а з точки А двадцять шість приблизно під кутом сорок п'ять градусів до лінії плечового зріза. Формуємо лінію горловини пілочки. Натискаємо Зберегти. Наше первинне креслення готове. Переходимо до отримання деталей і підготовки до друку. Переходимо до отримання деталей. Отримати, отримати деталі ми можемо за допомогою функції інструмент деталь. Обираємо інструмент деталь і за правилом правої руки за часовою стрілкою починаємо формувати нашу деталь. З точки А двадцять п'ять в праву сторону обираємо нашу криву горловини пілочки, натискаємо на неї. Далі обираємо точку А двадцять шість, наступна точка А одинадцять, потім крива нашої пройми. Обираємо точку А дванадцять, спускаємось вниз, обираємо точку А тринадцять, потім точка А два, і ми бачимо, що контур нашої деталі успішно закрився. Натискаємо клавішу Enter, відкривається інструмент деталь меню, обираємо вкладку Деталь і даємо їй назву. Це в нас пілочка. Пілочку ми будемо кроїти зі згином. Так в нас виходить половина деталі. Натискаємо ОК. Наступно будемо отримувати деталь спинки. Натискаємо інструмент деталь, обираємо точку А двадцять сім, горловину спинки, точку А двадцять шість, точку А одинадцять, лінію пройми, точку А дванадцять, точку А тринадцять, А два і перевіряємо, щоб контур нашої деталі успішно закрився. Бачимо, що все коректно, і натискаємо Enter. Переходимо в вкладку Деталь і називаємо деталь спинка зі згином. Натискаємо ОК. Далі отримуємо наш рукавчик. Трошки посунемо наше креслення, тут є керування. Обираємо знову інструмент Деталь і обираємо лінії нашого рукава. Обираємо точку А вісімнадцять, крива, вершина окату рукава точка А п'ятнадцять, наступна крива, Обираємо точку А вісімнадцять А один, наступна крива. Обираємо точку А двадцять чотири А один, точку А двадцять два, точку А двадцять чотири. І якщо ми наблизимо, ми можемо побачити, що нам необхідно обрати криву. Перевіряємо, щоб контури деталі закрилися вірно і не було помилки, натискаємо клавішу Enter. Переходимо в вкладку «Деталь» і даємо їй ім'я «Рукав». Натискаємо ОК. Для того, щоб побачити наші деталі, натискаємо «Помістити все» і переходимо у вкладку «Деталі». Тут ми бачимо вже готові наші деталі. Але для того, щоб їх підготувати для друку, нам необхідно дати припуски на обробку швів. Натискаємо «Зберегти». Для того, щоб задати припуски на обробку швів, ми обираємо деталь, наприклад, пілочку, натискаємо правою кнопкою мишки, обираємо пункт «Параметри» і в меню параметрів переходимо в пункт «Прибавки на шви». Робимо прибавки на шви видимому, для прикладу у нас буде один сантиметр. Натискаємо ОК, і ми бачимо, що в деталі додались припуски на шви. Але ж ми будемо використовувати половину деталі, тому припуск посередині лінії пілочки нам не потрібен. Переходимо в параметри, знову ж таки прибавки на шви. В пункті вузол обираємо наш необхідний вузол, наприклад, вузол А двадцять п'ять. Перед цією точкою нам не потрібна прибавка, тому ми ставимо в пункті перед нуль. Натискаємо «Застосувати». Далі переходимо в вузол А два і розуміємо, що то після точки А два нам припуск також не потрібен. Натискаємо нуль. Натискаємо «Застосувати», ОК. І бачимо, що припуск посередині лінії пілочки зник, тому що деталь ми будемо кроїти на згині. Так само робимо зі спинкою. Натискаємо «Зберегти». Далі даємо припуск на обробку нашого рукава. Так само натискаємо правою кнопкою мишки, параметри, прибавки на шви, прибавки на шви один сантиметр. Застосувати. Натискаємо ОК. Для того, щоб зробити розкладку деталей і підготувати їх для друку, нам необхідно перейти в підпрограму під назвою Tape. Обираємо пункт «Ручна розкладка», натискаємо «Створити», обираємо масштаб, в котрому будемо створювати. Нам необхідний сто відсотків масштаб. Натискаємо ОК. І ми одразу переходимо в властивості плитки. Для того, щоб друкувати на принтері А чотири, ми вибираємо пункт А чотири, дивимося на параметри аркуша і виставляємо поля для зміщування склеювання наших деталей. Верхнє поле один сантиметр, праве поле один сантиметр, нижнє поле один сантиметр, ліве поле один сантиметр. Вибудувалась наша сітка і починаємо розміщувати деталі. Розміщуємо пілочку, біля неї ми розміщуємо спинку, і так само під ними ми розміщуємо наш рукавчик. Щоб зберегти ресурс нашої планети і не використовувати зайві аркуші, ми можемо відкоригувати довжину нашої розкладки. В пункті «Довжина» ми зменшуємо її і бачимо, що зайві аркуші в нас зникають. Так само робимо з шириною. Зменшуємо ширину і зайві аркуші в нас зникають.
Є. Нам треба задати ім'я нашого аркуша. Це в нас футболка жіноча сорок четвертого розміру. І натискаємо «Експортувати лист». Обираємо папку, де ми будемо його зберігати. Обираємо формат пі ді еф, обираємо зберігання пі ді еф плиткою файл. Файл у нас футболка жіноча сорок четвертий розмір для друку на принтері. І натискаємо ОК. Є. Так само ми зберігаємо нашу розкладку. Розкладка для друку на принтері. Натискаємо «Зберегти». Переходимо в папку зберігання, відкриваємо нашу папку зберігання, знаходимо наше креслення футболка жіноча для друку на принтері. Вона автоматично відкривається в браузері, і вже з браузера ми друкуємо нашу футболку на звичайному принтері. Потім в нас програма автоматично виставляє поля для склеювання деталей. Ми зрізаємо поля, склеюємо і отримуємо деталі в повному розмірі. Дякую за увагу!